Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Нарешті літо, спека. Добре отак присісти в прохолоді, попити чаю. Якщо у вас немає нічого до чаю, я вам пропоную спекти бабку. Інгредієнти всі недорогі, готуються швидко, а що вже смачна? І давайте разом посидимо, помріємо, трошки відпочинемо, насолодимось літом сповна. А я запрошую вас до приготування. Для приготування бабки нам знадобиться три яйця, стакан кислого молока, пів стакана олії, дві столові ложки какао, дві столові ложки варення, чайна ложка соди, два стакани борошна, один стакан цукру. Починаємо з, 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 з яєць. Це сама проста бабка, яку я навчилася робити ще в дитинстві. І з якою у мене є, <laughs> як то кажуть, курйозний такий випадок. Так, висипаємо цукор, перемішуємо. Я кожного разу, коли роблю цей пиріг, згадую, як я колись відзначилася. Я була студенткою, моя мама була на навчанні на полігоні, вона була військовою. І, ну, недалеко від того міста, де я вчилась. Я поїхала на вихідні додому, думаю, приготую і собі, і мамі, і от передам, і тут буде приємно, що дочка таке от, ну, зробила. Так, додаємо кисле молоко. У мене таке кисле молоко. Домашня сметана була збирана, і от таке там лишилося, якби, ну, таке, як, як сироватка відбилася. От у мене таке. Сода. Хай загаситься. І що? Я наліпила вареників, наварила і зробила два таких пирога. Один у мене вийшов не дуже, тому що я погано розмішала тісто. Це був перший. На другому я вже зрозуміла, що, ну, що зробити, щоб воно не було грудочками. Ну, я, звісно, гарний пиріг запаковую мамі. Не дуже собі. Вареники ділю гарненькі мамі. Ті, що десь там десь чи розварився, чи ще щось собі. І що ви думаєте, я переплутаю пакети, і мамі поїхало оце все. Боже, соромно було. <laughs> Ото то дочка зробила.
Так, додаємо варення. Ну, мама, звісно, сказала, що нічого, все добре, ми всі поїли, все. Ну, але ж, але ж хотілося так трошки не так. Я вам розповім, чому, чому воно пішло грудочками. Принцип будь-якого такого тіста, яке повинно, ну, до самого густого не, як би сказати, не, не замішується. Це спочатку замісити туге тісто, ну, замісити таке густе тісто, так краще грудочки розіб'ються. А потім, якщо ще якісь там рідкі інгредієнти є, додати їх і тоді, ну, розведеться до потрібної консистенції. Я тоді зробила трошечки не так і от не, не розбила добре грудочки. А зараз ми все зробимо так, як потрібно. Додаємо борошно. Зараз на цьому етапі е, какао у мене пересіяне через сито. Додаємо решту борошна. От така у нас маса виходить. Бачите, як стікає з вінчика. І лише зараз я додаю олію. Цей рецепт в нашій сім'ї вже достатньо давно. От не знаю, чи попадає в кадр. Записаний у мене такій моїй першій записній книжечці. І завжди є безпрограшним варіантом для того, щоб швидко приготувати щось солодке. Духовка в мене вже розігрівається стандартно на сто вісімдесят градусів. От і все вимішано. Форму застелила пергаментом. В нього якість така не дуже, тому я ще змазала олією і стінки форми також змазала олією. Діаметр форми двадцять шість сантиметрів. Розмір форми тут не принциповий. Буде більше, буде у вас просто нижчий пиріг. Він сам розпливається по формі. Тісто таке ріденьке. Відправляю в духовку. Скільки буде моя духовка пекти, я вам скажу вже коли вийму. Наша бабка спеклась. В духовці вона провела сорок п'ять хвилин. двадцять хвилин просто верхній нижній тен, а потім я ввімкнула конвекцію. Звісно, що вже прихолонув. Раз я вже його можу тримати в руках. Так, зараз відкрию. Опа, опа, опа. Момент істини, що у нас там внизу.
Внизу у нас така сама краса, як і зверху. Бачите, не, не підгорів, нічого. Я його не буду не посипати ні цукровою пудрою, тут можна прикрасити. Ну, тут вже за вашим бажанням. Це тісто можна використати як і для торту, наприклад, от розрізати навпіл і перемазати чимось. Ну, дуже просте тісто і дуже смачне. Зараз побачимо, що в нас вийшло в розрізі. Боже, тісто як пух. Я просто от навіть я зараз ріжу і, ну, як то кажуть, не, не, не відчуваєш, що ти там розрізаєш. Шикарне тісто. Ще трошки парує. Дивіться. Таке вогке таке тісто. Ну, ну, як то кажуть, бісквіт такий от є вологий. Ну, от, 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 от щось на те воно і схоже. Шматочок спробую. Дуже смачно. До чаю раз, два. Звісно, потрібно мати і яйця, і якийсь кисломолочний продукт от, в холодильнику. Але отак, раз-два, щось надумав, немає солодкого в хаті, заколотив, спік і все. Бажаю і вам спробувати спекти таку бабку, не повторювати моїх помилок, <laughs> як тоді, коли була студенткою. Натхнення вам на приготування. До зустрічі в нових відео. До побачення!